дев'ятнадцятого грудня у Кропивницькому відбулося офіційне вручення одинадцяти шкільних автобусів представникам освітянських колективів. Учасників заходу привітали начальник О В А Андрій Райкович та голова обласної ради Сергій Шульга. Ключі від одного із сучасних комфортабельних автобусів для перевезення дітей отримали представники Войнівського ліцею. На цей автобус держава виділила вісімнадцять і вісім мільйона гривень, а Приютівська селищна рада дофінансувала ще тридцять відсотків до вартості автобуса. У Кіровоградській О В А відбулося спецпогашення святкової марки від Укрпошти «Роз'єднані війною». На марці зображена дівчина та український військовий, які зустрічають різдвяні свята нарізно. Автор ескізу – одинадцятикласниця з Миколаєва Валерія Михайлова, яка була змушена виїхати за кордон. Продаж марок розпочався дев'ятнадцятого грудня, зазначила керівниця Кіровоградської дирекції Укрпошти. Водночас у марки є продовження, зображення, на якому дівчина з військовим зустрілися. Триває повернення коштів учасникам пробного З Н О дві тисячі двадцять два Кіровоградської області. Наразі учасники пробного тестування можуть повернути кошти на власний рахунок або перерахувати кошти на З С У. Аби допомогти Збройним силам, слід авторизуватися на спеціальному сервісі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, вказати назву регіонального центру, якому було сплачено за послугу, логін та пароль доступу до персональної сторінки учасника пробного З Н О, далі вибрати перерахунок коштів на підтримку З С У і зазначити своє прізвище та ім'я. Напередодні Дня Святого Миколая учнівський колектив Олександрійської дитячої музичної школи влаштував флешмоб в торговому центрі «Гранд Плаза», де зіграв всесвітньо відомий твір українського композитора Миколи Леонтовича «Щедрик». Флешмоб викликав фурор серед слухачів. Для Олександрійської дитячої музичної школи подібна форма роботи є новою, зазначено на сторінці школи. В Олександрійському музейному центрі відкрилася виставка ялинкових прикрас з колекції Віри Дабіжи. Понад чотириста скляних та картонних маленьких чудес, серед яких казкові персонажі, овочі, фрукти, тваринки, шишки, бурульки, прикрасили еко-ялинку. Найстаршим іграшкам вісімдесят років, вони зроблені і розписані вручну. Власниця розповіла історію свого захоплення колекціонуванням ялинкових прикрас і зазначила, що не тільки збирає, а й займається їх реставрацією. Виставка діятиме ще два тижні. Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста запрошує дітей з особливими потребами віком до чотирнадцяти років на новорічну казку. Захід відбудеться двадцять третього грудня о десятій годині в Палаці культури Олександрійський театр. Супровід батьків обов'язковий. При собі мати посвідчення дитини для отримання новорічного подарунка.
вісімнадцятого грудня в ДЮСШ номер два відбувся відкритий чемпіонат області з волейболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження і молодші. Участь взяли команди з Олександрівської, Світловодської, Олександрійської та Кременчуцької спортивних шкіл. За результатами ігор перше місце здобула Олександрійська ДЮСШ номер два.
У середу, двадцять першого грудня, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі один градус морозу, вдень один градус тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний три метри.